Намасте! Практикуємо адхомобілізацію на прикладі маласани. Стаємо на килимок, стопи разом, визначаємо ширину наших ніг. Розводимо п'ятки в сторони, а тепер носочки. Ось це і буде приблизна відстань між нашими ногами. Присідаємо вниз. Пам'ятаємо, що стопи і стегна мають дивитися в одному напрямку. Живіт підтягнутий в тонусі, тазове дно також підтягуємо. Спина рівна, не завалюємося. В такому положенні фіксуємося. п'ять, чотири, три, два, один. Піднімаємо таз на рівні колін. п'ять, чотири, три, два, один. Вниз. шість, п'ять, чотири. Рівне дихання, спокійне. один. Піднімаємось вверх. п'ять, чотири, три, два, один. Вниз. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вверх. сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Закінчили. Молодці. Далі у нас напрямок сила на прикладі відтискань. Перший режим – це у нас імпульсного гальмування режим. Це полягає він в тому, що на опусканні ми маємо зробити чотири затримки з довдихом. Потім пружинка і інтенсивний видих вверх. Я вам покажу, ви зараз все зрозумієте. Для початку визначаємо відстань між руками, ставимо лікті на підлогу, кулачками одне до одного. Там, де розташовані наші лікті, це і буде приблизна відстань між руками. Стаємо в планку. Руки у нас рівні, плечі не затискають шию, плечі опущені, спина пряма, таз підібраний, м'язи тазового дна і живіт в тонусі. Опускаємося, довдих, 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 пружинка, видих, довдих, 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 пружинка, видих. Прекрасно. Молодці. Далі у нас режим ізотонічний. Це означає, що у нас має бути максимально повільне опускання і піднімання. У нас немає максимальної точки наверху і максимальної внизу. Все робимо без зупинки, тому стаємо в планку, трішки приопускаємо лікті і починаємо відлік. десять, дев'ять, вісім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вверх, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Прекрасно. Наступний режим – це три плюс три. А саме, ми робимо три динамічних відтискання і ще три відтискання з довдихом. На довдисі робимо затримку. Я показую, а ви приєднуєтесь. Отож, планка, відтискання. Один, два, три, довдих, один, два, три, довдих, два, три, довдих, два, три, видих. Відтискання. Один, два, три, довдих, два, три, довдих, два, три, довдих, два, три, видих.
Ви молодці. Ми підходимо до завершення. А зараз у нас динамічний максимум підхід. Це ми повинні відтиснутися стільки разів, скільки можемо, максимальну кількість разів. Ну, я пропоную спробувати дванадцять. Почали. Один,
два, три, чотири, дванадцять.
І останній це статичний максимум підхід. Що це означає? Ми маємо на довдисі зробити довдих на максимальну кількість рахувань. Отож, я пропоную також на дванадцять, на дванадцять рахувань вверху, всередині і внизу. <coughs> Почали.
Довдих. один, два, три, чотири, п'ять, дванадцять. Довдих. два, три, чотири, п'ять, дванадцять. Довдих. два, три, чотири, п'ять, дванадцять. Видих.
Ви молодці! Чудова робота! Усім гарного дня! Намасте!